Сумчанка Єва навчається в четвертому класі. Із квітня 22-го року дівчинка із родиною проживає в Швейцарії. За кордоном Єва одразу ж почала вивчати мову, аби навчатися у місцевій школі.
Організували швейцарці для українців українську школу в першій половині дня для посиленого вивчення німецької мови, щоб потім можна було навчатися в їхній німецькій школі. Тому ми перший рік навчалися в двох школах і паралельно відвідувати українську школу онлайн ми не змогли.
Тож дистанційне навчання в українській школі поки на паузі, розповідає мама Єви Катерина. Потягнути одразу дві програми складно, говорить жінка. До того ж, уроки часто збігаються у часі.
Багато предметів українських, яких вона вивчала, і мова, і письмо, і література, та, то тут таких, звісно, немає. Повернення в Україну ми плануємо, тому зараз в активному пошуку для Єви онлайн-курсів або онлайн-школи нашої української.
Для того, аби тисячі дітей, які через повномасштабну війну були вимушені виїхати в інші країни і нині навчаються в закордонних школах, у Міністерстві освіти і науки ініціювали створення спеціальних класів для вивчення суто українських предметів.
Тобто, якщо математику, біологію, фізику вони вивчають там в школах закордонних, то тут буде лише українська мова, література, історія України, географія, захист України в старших класах і правознавство.
24-та школа – один із п'яти закладів Сумської області, де запрацюють такі українські класи. Крім цього, їх створять у Ромнах, Лебедині, Шостці та Конотопі.
Ці класи будуть працювати в другу зміну, власне, після того, як уже діти відучаться в тих закордонних школах, вони будуть мати змогу приєднуватись до занять в української школи і здобувати, не самостійно опрацьовувати, не через консультації, а мати повноцінні дистанційні уроки.
За словами освітян, такі класи потрібні, аби діти не втрачали українського контексту. Долучатися до онлайн-занять можуть школярі із будь-якого закладу в межах району.
Наш заклад освіти визначений на Сумський район, і тому ми запрошуємо усіх дітей приєднуватись до нас, писати заяви. Зараз ми накопичуємо заяви.
Для того, аби набрати клас, говорять освітяни, потрібно щонайменше 15 дітей. Новини СТС.